І так, продовження, значить, по тих задніх тормозних колодок. Значить, яка предісторія? Власника був поганий ручник. Значить, думали так, що, значить, розберемо зараз, підкинемо задні колодки, подивимося ті розпорки самодоводящі, значить, і ручник має запрацювати. Підкинули, все розробили, значить, а ручника на одну сторону як не було, так і нема. Чо? Бо закиші троси. Трос один якби закиший, другий ні. І вже ми купили зараз троси і будемо зараз в сьогоднішньому дні їх міняти. Якщо вам це інтересно, Ford Focus дві тисячний рік. Перше, що нам треба, дивіться, тут у нас воно йде сюди до колеса, нам би розсоєдинити його тут, але зараз воно трошки натягнуте, трохи якби, трохи незручно. Так? Через то я що зараз попитаюсь, отак він пішов, пішов, пішов цей трос, і тут він десь там за цими екранами. Так? Ці екрани мають таку ось до гаєчку якусь, напевно, на двадцять один чи наскільки це вона там, якби не знаю, або пласкогубця, ну тут уже саморезами. Тобто. Значить, задача зараз зняти ці екрани алюмінієві і за ними знайти коромисло. І розпустити десь там, де коромисло. Спустили один кожух, так, другий навіть не знімали. Я думав, що воно десь буде далі. Ось ми бачимо наш, наше коромисло, ось ми бачимо наші упори. Тепер що робимо? Тепер йдемо в салон, попускаємо максимально цей центральний трос, але так, щоб він там не втік. І будемо питатися виводити їх звідси. Просто виводимо, тоді вже як виведемо звідси з зацепів, то тоді можна вивести звідти і знімаємо їх. В салоні це виглядає примерно так. Ось ззаді тут є такий упор. По боках просто тут воно собі ось до защолочки. Просто ось до піддіваєте, але не зазад, а заперед. Підділи, відвели. І отут є у нас болтик регулювачний. Максимально його виводимо, але так, щоб він не злетів. Бо якщо він злетить, то це буде трошки потім проблемно. А може і не буде проблемно. Ну, во всякому случаї я не буду його зараз попускати. Так, щоб гайка не втекла. Так, один трос я вивів, я просто туди вставляв таку отвертку, підважував, підважував. Ну, примерно це виглядало. О, так от. Отаку я його ловлю. Де воно там? Отак підважуємо. Більше, більше, більше. І потім зловили і вивели. Після того, як вивели цей трос, один і другий, так? Бачимо, що тут у нас є отака штучка, де він держиться. Ага, вона лопнула вже, да? І одна лопнула, і друга. Це, звісно, печально. Так, тут якби таке кріплення, ось до, там я бачу в комплекті воно є. Тут хрестикова отвертка, з трудом я її відкрутив. І тепер це все питаємося це вийняти, так? Вот. І тепер слідуючий кріпежик у нас тут є ще ось до А Б С причіплена до нього. Зараз попитаємося його зняти. Не та отвертка.
Так. То, що це теж в комплекті є. І тепер з цієї сторони у нас є болтик на ось до, на вісім чи на шість, щось таке. В общем, тут уже у нас поки що все, демонтаж закончений, йдемо наверх. І дивіться, собственно говоря, в якому стані цей трос, подивіться. От, звісно ж, воно не буде нічого робити нормально, тому що там вже воно просто віджило своє. І так, далі, щоб його вивести звідси, нам треба його подати. От, щоб ця балабуха вийшла сюди, і вона вийшла. Але ми не можемо подати, бо там у нас же ж стоїть ота пластикова ця, вона не дає більше сюди податися, так? От я, в принципі, а він ще й закисший. В общем, що я роблю? Не знаю, що там ви будете робити. Я його зараз обрізаю і потім собі розковиряю, подам його сюди, чи молоточком підіб'ю. І, і так вийму. Ходив я, значить, її від троса. Тут в мене вона звідси знялась добре, бо я йому десь з півтора року назад міняв тут ходову, це все, то я розпрягав якби це, і в мене він хорошо вийшов. Після того, коли я обрізав, то в мене цей вийшов, я освободив його так, а тоді той кусочок, де він там, вибив його. І тепер я зняв барабан. Барабан теж у мене добре знявся, бо я вчора його знімав. Тут просто гайка на, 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 на тридцять, так. На тридцять, і він знявся теж добре, бо ручник був зажатий, все одно трохи той трос не відпускав. Цей рычажок пішов назад і він знявся. Але якщо він не знімається, то подивіться моє відео по заміні колодок. Там все дуже печально знімалося, але все-таки знялося. Так, але я зняв для чого? Для того, щоб можна було його регулювати, щоб бачити цей рычаг. Бо нормально ручник, щоб відрегулювати, треба підвести оцей механізм. Тобто і цей механізм теж я вже його розробив, він до мене там, як ви бачите, нові колодки, тут цей механізм я теж розробив, він працює. Зараз ще замінимо троси, підведемо колодки до барабана максимально. І після цього, я думаю, ручник буде хороший. Можна було би ще цей трос поміняти, але в мене він в доброму стані, навіть цей пильничок не порваний. Так, вони віддільно теж приїхали, ще й ці троси, але я вже ці не міняю. Так, в нього ці в доброму стані. Ну що, зараз, значить, що робимо? Розбираємо або другу сторону, або заводимо цей трос. Нові троси, троси прийшли по харту, дев'яносто злотих або дев'ятсот гривень. Так, або діліть на чотири і буде знати, скільки в доларах, якщо вас долари інтересують. Е, мають такий ось, значить, що ж ти засвічуєш? Такий номер.
Думаю, там щось тому що треба, то побачити. Так, маємо тут якби ну, такі концовочки теж такі. Тут примерно воно не квадрат, але в принципі пойдет. Так. Сюди закрутиться цей болтик наш. Це оце кріплення, яке було там, де я відкручував, так. Це, якщо чесно, я ще не знаю даже, куди воно йде. Мені кажеться, що воно в нього не було. Чи це воно до цього просто йде як уплотнення. Ну да, це, мабуть, до сюди вставляється десь. Щоб трос їздив не по желізі, а по цьому. Так. І тут в кінці що ми бачимо? Тут у нас в кінці пластикова ця і коромисло. Коромисло це не підійде, поставимо то рідне, бо дуже велике це отверстие, поставимо то, яке там стояло. Ну що, зараз випряг... виймаємо один із тросів. Так. Попросту його виймаємо. Ну. Коротше, виймаємо і монтуємо. Я думаю, начнемо монтувати його ззаді. Точно так само, як ми все починали. І так, новий трос на місці. Єдине, що тільки не заїхало, воно ж туди далі. Треба його заїхати. Якісь, звісно, тут отверстия странноваті. Як на мене, то мені кажеться, що ця прорізь ось до повинно було б тако тільки раз і заїхати туди. Але ладно, раз тут не так уже, то вже так і буде. Добре, туди ми його потім запхнемо, а не то ручником дотягнемо. Так, і що воно у нас пішло? Пішло по, по тому кріпленню, яке обломане. Так. Потім по другому. Потім тут прикрутився. Оця штучечка теж там вставляється. Тут прикрутився на саморез, бо то, що йшло в комплекті, то якесь недорозуміння. Ні туди, ні сюди. Так. Тут ось де воно теж тут все прикручено. І так, зараз що? Зараз зсоєдиняємо, підводимо колодки і надіваємо барабан. І так, трос я спрягнув, ну вже завести туди новий, то вже без проблем. Тим більше зараз він свободний, він собі йорзає туди-сюди, куди хоче. Тепер що ми робимо? Тепер я беру барабан і пробую його надівати. І дивлюся, який в нас зазор по, по колодках. То що колодки треба підвести. Бачимо, дуже свободний. Треба зараз трошки його підвести. Колодки треба трошки розвести, тому що вставили новий трос. І ми бачимо, що оця лапка, оця лапка повністю впирається в резиночку, так, так як і должно бути. Так, тому що зараз вже новий трос, там все нормально. Це. Значить, що робити нам, щоб його підвести? Щоб його нам його підвести далі. Розвести колодки, тобто, грубо говоря, так, ми вставляємо тут ось до отверточку. І дивіться, бачите, я отако раз, раз і розводю. Так, і опять пробую. Що у нас виходить тут? Видно там вообще, так?
О, це вже трошки тугіше. Але ще вольно. Я думаю, що ще треба. Ще разочок чуть-чуть треба підвести. Хоч воно і само там доводить, але я так скажу, що треба, треба його підвести, якщо ми хочемо, щоб був хороший ручник. О, отак от. Так. Ага, вже може навіть і багато. Ні, вже забагато. Добре, тепер трошки, значить, що ми робимо? Значить, зараз трошки його зводимо назад. Так, зараз назад, зараз покажу. Назад там теж не сложно тако ставити отвертку сюди. І то ми робили його в цю сторону, так? А тепер наоборот. Отак і стукаємо. Туш. І воно, виходить, від'їжджає туди і прокручується. Так, і тепер я чуть його подав назад. Отако зараз, так. Ну-ка, що у нас тут зараз? Ну, ось до трошки, трошки черкає. Так. Але якщо закрутимо гайку, то я думаю, що буде хорошо. Так, і тепер зараз що? Зараз вже можемо взяти його і закрутити. Тут у нас стояла шайба. Так. І тут у нас стояла гайка. І закручуємо. І ще такий немаловажний момент. Дивіться, оце є пильничок, так? Щоб туди не попадала вода. І бачимо, що він повністю свободний, так? Через то, що треба зробити? Посадити його на герметик. То, що він вместе з тросом уїжджає. Від того, якщо він уїжджає, то тоді що? То тоді туди буде попадати вода, грязь. І нові троси через півтора року превратяться знову в ту саме. Через то отак його приклеїмо, щоб воно було приклеєне і держалося. З другої сторони я зробив аналогічно. Тут все теж добре, все совпало, там все хорошо, тут прикрутилось, тут теж прикрутилося. Цю пластмасу надівайте перед тим, як прикручувати. Так. Тут я ще закріплюся. Так. Там пішло, значить, завів я її в коромисло. Так, ось до, в нове все-таки коромисло, в нове воно входять краще. І тепер треба просунути оцей тросик туди. Але в чому проблема, що треба щось натягнути сильніше. Плюс ще з один з тросів сів добре, а другий не хоче до кінця сідати, бо, бо там щось отверстие трошки якесь менше. І туди Дрелькою не дуже дійдеш, бо труба мішає, щоб розсверлити, то воно й не дасть. Добре, зараз якось попитаюся все-таки натягнути щось десь, хтось, когось, щось придумати, щоб завести його. Це саме трудне зараз. І так, ви можете наблюдати, що вже все заведено. Но, щоб завести, не так все просто. Значить, що зробити? Заводимо цей трос, заводимо цей трос. Потім в мене машина стоїть на одному колесі, а другого нема. Є помощник у нас, так? Міша. Міша помощник. Значить, ослабляємо один трос. Зараз покажу як. Це примерно происходит отак. Отак один, е, один хтось якби зводить цю лапку, тобто ослабляє трос. Так. Трос, в свою очередь, подається туди, і там є можливість попасти. А потім просто забираєте, діваєте все назад і точно так само садите на герметик. Ще це є до. Ну, ви бачите, що щось воно цей ковпачок все одно тікає. Ну. І що? І зараз пробуємо назад надівати барабан. Надіваємо барабан. Точно так само підводимо, щоб він там був не сильно свободний, але в то же время, щоб трошки черкав. І покажемо зараз вам результат. Так, показуємо результат. Давай, тягни. Так. Ай, да, я можу вже прямо аж цю отвертку погнути. Так. Пускай. Бачите, цей все одно не приклеївся, треба його лишити на ніч. Ну і що ми бачимо, дивіться. Все прекрасно, так. Тепер ще зараз другу сторону подивимося, бо ця сторона і так робила, а та була мертва. Перше покажу тут, тут біля тросів. Давай, нажимай. Дивіться, бачите, так, давай, пускай. Все отличненько вертається назад, все держиться, все зафіксовано. Так, ну що ж, зараз ще зберемо, перекинемо в другу сторону, піднімемо і попробуємо що колесо ще. Тепер друге колесо, то, яке в нас саме більше не хотіло крутитися і тому проче подобно. Тут трохи тісно, бо я став під стіну, не хочу переїжджати. Давай, нажимай ручник. І так, що? Держи конкретно, я не можу навіть провернути. Отлично, все працює. Так, ну що вам сказати, ручник конкретно. То я затягнув, типу, до упора, так, включив першу. І дивіться, що я. Буксую, но задні колеса. Друге. А ну-ка, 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 ну-ка. Це трошки прокручується, в принципі, але все одно ручник конкретний. Отлично, результат хороший.